Була реакція від міністра, держсекретаря Рубіо. І його була зрозуміла реакція, він засудив це, і ми вдячні за таку реакцію. Більш серйозна реакція була від багатьох наших партнерів, там, де засуджували з кількістю і говорили, хто такі русські після цього тощо. Більш м'яка реакція американського політкума, ну, ви знаєте, <clears throat> вона різна. Вона різна. Я думаю, що м'яка реакція адміністрації говорить про продовження тієї політики, яка сьогодні є. Я думаю, що вони вважають, що така дипломатія, саме така, цей формат спрацює, щоб закінчити війну. Я саме так можу це характеризувати.